Шановні українці, шановні друзі, я Анатолій Демчук, очільник мистецького фронту, очільник мистецької січі. Це дві громадських організації, які ми очолюємо з Лесією Анатоліївною Порядченко. Допомагає нам мій джура Едуард Порядченко, як народний артист України, як військовий волонтер, як народний герой України, як заслужений діяч мистецтва, попав в цей неймовірний храм, який народили наші берегині. Вони воістину його народили під час повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю, на наші цінності, на нашу культуру. Вони вторглися з ціллю забрати у нас не тільки землю, а нашу ідентичність. І оцей храм мистецтва під красивою назвою «Цінності». Це цінності нашого народу, це цінності нашої історії. І це цінності сьогодення, жорстокого, страшного сьогодення війни. Я мав честь познайомитися не тільки з пані Оксаною, а з колективом, з нашими берегинями. Це навіть не волонтери. Це те, без що Україна не змогла б вижити, не змогла б жити, не змогла б боротися і не зможе перемогти. Низький уклін, що вони сьогодні запросили Мистецький фронт, який співпрацює з воїнами українсько-російської війни, з різними громадськими організаціями, військовими організаціями. І зараз прибуде навіть представник українського козацтва Олег Буцько, який буде присутній. І коли ми будемо робити посвяти нашим козаченяткам, нашим козакам, нашим воїнам, які підуть на фронт, а саме туди, де сьогодні найстрашніше. Хоча війна скрізь, війна от тут навіть, в цьому прекрасному приміщенні війна теж. І от зараз ми розпочнемо наш захід. Це не концерт, це захід. Ми його присвячуємо вам. Вам, рідненькі наші, ті, хто бореться. І як казав великий Тарас, борітеся, борітеся, не втрачайте. Не втрачайте оцю віру в перемогу. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. З вами правда, з вами слава і воля.